Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Сьогодні говоримо про таку тему. Більше ніж за два з половиною роки з початку повномасштабного вторгнення в Україні стало на чотирнадцять відсотків більше боржників по аліментах. Про те, що сприяє такій ситуації, як стимулювати боржника платити, говоримо з юристом Максимом Шинжирбаєвим. Максиме, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами. А чим можна пояснити зростання кількості боржників в Україні?
Ой, я, е, звісно, не веду статистику на своїй практиці, але я розумію певні аспекти, з якими ми стикнулись. Е, на початку воєнного стану було, е, закрито доступ до А С В П, це автоматична с-, система виконавчих проваджень, тобто, е, більшість, а, всі виконавці, точніше, не мали доступу, не могли нічого робити. Тобто перші шість, здається, місяців, навіть, можливо, більше, так не пам'ятаю, було обмежено доступ, тобто не провадились виконавчі дії взагалі. Ну, тобто в такий момент було безкарність, так, е, певна. Ем, фактично е, нічого не відбувалось, викликів не було, контролю не було, е, ну, і це зрозуміло, було початок воєнного стану, ніхто не з-, не розумів, що робити, ну, і відповідно такий момент. Е, деякі люди, скоріш за все, в цей момент, е, відчули, що нічого не потрібно робити. Після цього, е, ну, одночасно з цим, але після того, як повернули доступ до С В П і, відповідно, поновили, е, певні дії, стикнулися з другим аспектом, а, що на час дії воєнного стану було заборонено обмежувати право керувати транспортним засобом боржникам, е, що є особливістю, так, е, саме боржникам по в-, по аліментам можливо обмежити чотири аспекти життя. Це керування транспортним засобом, е, це, е, користуватися, е, с-, е, мисливською зброєю, це, е, ліцензія на полювання, а, і фактично там, е, є інші моменти. Виїзд за кордон тощо. Так, зрозуміло, що виїзд за кордон зараз не актуально, тому що більшість боржників це все ж таки чоловіки, а, і фактично, е, для, е, них і так є певне обмеження. Е, заборонило обмежувати право керувати транспортним засобом більшість боржників, які, е, забули фактично, що таке керувати транспортним засобом, поновили цей момент, е, без сплати боргу. Е, там, е, користуватись зброєю неможливо було також обмежувати під час дії воєнного стану. Цей момент такий. Е, лише полювання, але певний час це було не актуально. Як мені здається, ми стикалися з одним боржником, який дуже полюбляв цю справу, і це було певний час не актуально. Е, і фактично, а що може зробити виконавець наразі? Як спонукати? Так, на той момент, це двадцять три, двадцять другий, двадцять третій рік. А, лише, е, грошима накладати штрафи, там певні санкції тощо, але обмежити права, які саме зараз вплинуть на життя боржника і які надано саме е, виключно в справах по аліментам, тому що це стосується дитини, е, неможливо. Наразі ця ситуація змінилась. Ми бачимо, що поновлюються постанови про обмеження керувати транспортним засобом. Ми бачимо, що поліція е, е, час від часу зупиняє людей, які обмежені в праві керувати транспортним засобом. А стаття КУпАПа, яка передбачає е, керування, якщо ви обмежені в праві, е, вона дуже така е, двобічна, тому що вона передбачає е, обмеження, так, тобто саме позбавлення права керувати. І от в мене є боржники, які саме вже е, позбавлені права, там на три місяці, хтось там до півроку. Е, це йде за те, що вони продовжили їздити попри постанову виконавця. Суди це підтверджують, вони там не оскаржуються, ці постанови. А ми знаємо, що у нас нещодавних, нещодавно розпочала така ситуація, що якщо людина була хоч раз, незалежно через що, позбавлена права керувати транспортним засобом, то щонайменше для повернення водійського посвідчення їй потрібно складати іспити, як практичний, так і теорію. Тому це такий момент, який дійсно впливав, і це лише зараз повертається, і ось цей шлейф безкарності, скоріш за все, і привів до того, що більшість боржників, ну, збільшилася відсоток боржників.
Якщо враховувати ось повернення цих обмежень, покарань, про які ви зазначили, можливо, в перспективі до них додадуться ще інші, скажіть, будь ласка, як сьогодні можна впливати на боржника, щоб він не накопичував борги по аліментах і сплачував аліменти в майбутньому?
Ну, най, можливо, впливовіший момент запровадила сама держава, це обмеження відстрочки, якщо є троє дітей і є заборгованість хоча б з однією дитиною по аліментам більше трьох місяців. Фактично, це є такий механізм від держави. Якщо ми кажемо з боку стягувача, так, тобто якщо людина стикнулася з тим, що боржник не сплачує, то є певний алгоритм. Тобто, так, ми маємо державні виконавчі служби, які зазвичай займаються. Приватні виконавці не беруться за ці справи, або це дуже коштовно і воно не має сенсу, тому що е, в справах про аліменти, якщо немає заборгованості менш, е, більше року, то неможливо нараховувати виконавчий збір. Приватним виконавцям це не цікаво. Отже, ми стикаємося лише з державною виконавчою службою, у якої дуже багато цих справ, не всі хочуть працювати, не всі хочуть це робити. І в даному випадку вам потрібно спонукати державного виконавця. Як це можливо? Е, направляти заяву. Якщо є більше чотирьох місяців поспіль Заборгованість більше трьох, точніше, місяців, накладається арешт на майно, рахунки тощо. Тобто ви зупиняєте обіг коштів і майна у людини для майбутньої реалізації вимоги. Якщо є заборгованість більше шести місяців, можливо накладати адміністративне стягнення, тобто складається протокол про адмінправопорушення, це може бути штраф, це може бути виправні роботи, які вже присуджує суд. Але це дуже складно змусити виконавця зробити свою роботу. Наприклад, нещодавно ми змогли добитись складання протоколу лише через скаргу через Міністерство юстиції. Тобто, коли була подана скарга, Мін'юст вже спрацював так, як потрібно, і направив повідомлення, що потрібно якось робити свою роботу. Отже, стягувачам сто відсотків з цим буде складно. Це складати протоколи. Одночасно з цим можливо подавати заяву в поліцію про притягнення до кримінальної відповідальності, але, на мій погляд, немає сенсу, поки не буде хоча б дві-три постанови про притягнення до адмінвідповідальності, оскільки, ну, суд буде дивитись на це, чи це було вперше, чи не вперше. Все ж таки в нас є принцип, як мені здається, в цьому випадку більш пробаційний, так? Тобто більше простити, чим, ніж покарати. Тому декілька разів сто відсотків потрібно складати протоколи, особливо якщо не змінюється ситуація. А коли ми кажемо про заборгованість в рік, тобто зараз, можливо, побачать люди, у яких вже декілька років борги, можливо накладати штрафи, тобто це п'ятдесят відсотків до п'ятдесяти відсотків, точніше, від суми заборгованості. Наприклад, там за п'ять років там сума боргу двісті тисяч, то можливо винести постанову, це робить сам виконавець, вони зазвичай автоматично це роблять, з цим не виникає проблем. Але все ж таки, можливо, забувають чи щось, як завжди. Відповідно, можна накласти штраф сто тисяч. Це до п'ятдесяти відсотків, тобто якщо один рік двадцять відсотків від суми, там два роки тридцять, і так до п'ятдесяти, тобто послідовно. Після винесення постанови за там три-чотири роки воно починається спочатку, тобто якщо ще там три роки, знову п'ятдесят відсотків. І най, ну, останніша санкція, яку можливо використовувати саме стягувачем, і це має бути саме з боку стягувача, ніхто вже не зможе. Тут не те, щоб виконавець там робив тощо, це накладення пені. Тобто от штраф накладається п'ятдесят відсотків, наприклад, від суми боргу, а інша, так, решта п'ятдесят відсотків вже подається позов до суду. Нараховується пеня по е, В простій формулі це один відсоток від суми заборгованості е, за певний місяць, але не більше самої суми. Наприклад, три тисячі п'ятсот гривень щомісячний платіж. Е, якщо немає сплати сто днів, то ця сума подвоюється, тобто один відсоток від суми за кожен день, тобто сто відсотків, і це загалом сім тисяч гривень. Але це е, е, потолок, так? Тобто неможливо буде більше нараховувати пеню, це є обмеження саме законом. Ну і відповідно штрафи, про е, які накладені, вони зменшують суму пені. Наприклад, пеня там двісті тисяч, штраф був на сто тисяч, ми віднімаємо, залишається сто тисяч пені і сто тисяч штраф. Тобто штраф – це більш швидкий спосіб стягнення цих коштів, тому що виконавець просто винес постанову і все, вона має юридичну силу і одразу стягується. А з рештою потрібно вже подавати позов, тому що у нас є випадки, коли суд може зменшити цю пеню, ну, відповідно до майнового стану, стану здоров'я боржника тощо. Тобто тут не сто відсотків, але зазвичай суди дуже суворо відносяться до боржників, скільки вже було позовів, скільки було розглядів, вони дуже прискіпливо відносяться до нарахування, там до, до копійки перевіряють, але е, задовольняють, тому що неможливо, так би мовити, тут відмовити, тому що це, знову ж таки, буде безкарність. Це такі е, ходові санкції, які можливо використовувати.
Максим, а як діяти, якщо боржник по аліментах знаходиться за кордоном?
За кордоном дуже складно. Це таке, що зараз, з чим ми стикаємось, були випадки, особисто на моїй практиці, коли фактично родина стала багатодітною після шлюбу, там діти були від спільні, були там від попередніх шлюбів. Фактично, використовуючи статус багатодітної родини, виїжджали за кордон, після цього було розлучення, стягнення аліментів, і що робити? Тут потрібно розуміти майновий стан боржника. Якщо є майно в Україні, так, то його можливо арештувати, знову ж таки нараховувати пеню, збільшити борг, накласти санкції тощо. І в майбутньому, коли борг більше ста шістдесяти тисяч, зазвичай після цієї суми починається реалізація майна. Тобто транспортні засоби, вони навіть при меншому борзі можуть бути стягнуті, але нерухоме майно, земельні ділянки, будинки, квартири, вони вже більш, після більш вагомої суми боргу. Тобто ви вичікуєте час, коли буде борг співмірний з ринковою вартістю, і або продаєте майно через виконавця, він подає до публічних торгів, відповідно, хтось придбає це майно, ви отримуєте кошти, або ви забираєте собі в погашення боргу. Там є певний алгоритм, також три етапи, але це там більш до моменту реалізації вам будуть поясняти, щоб зараз не витрачати на цей час. Це специфіка. А якщо май, майна взагалі немає, дуже часта історія, там переписують на родичів тощо, нас дуже вміють це робити, то тут є також таких два, шля... два шляхи, вони більш довготривалі, але можливо подава... передати стягнення за кордон. Тобто виконавчий лист передати до, ну не виконавчий лист, а рішення про стягнення аліментів передати за кордон, якщо є двостороння угода про виконання рішень по сімейним справам. Не так багато країн, з ким ми маємо такі договори. Це дуже тривала історія, це рік-півтора щонайменше займе передача. Це якщо буде все окей, тому що спочатку подається запит, чи там мешкає, яка адреса, встановлюють адресу, Мін'юст там це все через закордонні справи передає ці запити, там півроку надається відповідь, чи мешкає, чи ні, і після цього вже направляється за місцем мешкання це рішення, і воно там місцева служба стягує, там, наприклад, двадцять п'ять відсотків від всіх доходів. Там ми ж розуміємо, що зараз є допомога, зарплати, можливо, ста-, а, займається цим. Це такий перший етап, дуже довготривалий, але якщо ви розумієте, що майна немає і його не буде, то це, можливо, те, чим потрібно займатися. Чим скоріше почати, тим, ну, раніше розпочнеться стягування. Але якщо ви, наприклад, розумієте, що е, є якесь майно в спадок, е, багато людей спеціально не е, оформлюють майно до кінця. Тобто у нас є прогалина, коли прийняти спадщину можна, а оформити її на себе немає часу. Тобто є час для прийняття, але немає обмеження а, в оформленні. І, відповідно, фактично немає цього моменту, що по реєстрам не проходить майно. Але або там буде якесь майно, там має бути звідки прийти, тобто є певний момент, в чому ви е, майже впевнені. То в такому випадку потрібно лише чекати певний час зручний, тому що передавати за кордон – це дуже складна історія, особливо якщо там немає жодних доходів, то е, немає сенсу. Тут нараховувати по середньому доходу, стовідсотково, якщо є тверда сума, там тисячу, півтори, дві тисячі за рішенням суду, змінювати рішення на відсотки від доходу, це загальна історія. Після цього нараховувати всі можливі санкції, штрафи, пеню тощо, контролювати цей момент. І вже або там в зручний момент, або коли вже буде підходити час, там вісімнадцять років виповнюється, фактично реалізовувати майно, яке, можливо, ну, має потрапити, так, тобто звертати. Також є е, в цьому моменті інший е, спосіб, це е, судова влада, побачити, можливо, хтось там, ну, боржник стягує з когось борги, можливо, е, замінитись замість боржника. Тобто, якщо боржнику хтось має винні кошти, то ви можете забрати ці кошти напряму, подати відповідну заяву до суду для того, щоб забрати ці кошти. Тобто є рішення суду, воно ще не виконане, і ви його забираєте. Це все.
Максиме, наприкінці нашого діалогу хочу трішки повернутися на початок його і запитати, можливо, у вас є така статистика, якщо говорити про кількість боржників по аліментах в Україні і, зокрема, в Одесі, в Одеській області, то про які може цифри йтися?
Угу. А якщо ми кажемо про середній розмір аліментів, це від трьох до трьох тисяч шістсот гривень. Це середній доход, якщо немає офіційних доходів, так? Тобто це по середньому рівню е, по місцевості. Тобто є і в Одесі, в Одеській області, в Київській області, е, в Вінницькій області, в Вінниці. Тобто там е, багато, ну, зміни є певні, але вони не суттєві, там сто-двісті гривень е, більш-менш. А, фактично, на моїй практиці, з тими боржниками, які взагалі не сплачували, тобто є люди, які сплачували час від часу, а, а є, які взагалі навіть не займались, вони і не відкривали банківські рахунки, не брали майно тощо. А, там, ну, в середньому за п'ять-шість років поспіль несплати двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень сумарний борг, тому що потрібно розуміти, що цей розмір, він поступово збільшується. Зараз там три тисячі шістсот, а раніше там було дві тисячі гривень середній розмір тощо. двісті-двісті п'ятдесят, але після використання всіх можливих санкцій ця сума сягала більше півмільйона. Тобто наразі сума після накладення всіх санкцій в середньому після шести років заборгованості поспіль не було менше півмільйона. А фактично, за моєю статистикою, десь сорок відсотків мають майно, на яке можливо звернути стягнення, і виконавці цього не роблять. Потрібно розуміти, що потрібно фінансування. Це щонайменше оцінка майна, це три тисячі гривень, це потрібно сплатити наперед, тому що не на вс-, не на всіх вистачає фінансування від держави, і фактично реалізовувати майно для кожної одиниці майна окрема оцінка. І е, загалом така статистика з фінансової сторони.
Максиме, я дуже дякую вам за вичерпний діалог, за практичні поради, які ви, я так розумію, що власне, з власного досвіду маєте. Дякую, що пояснили всі ці тонкощі Українській службі інформації. Нагадаю, з нами був юрист Максим Шинжирбаєв. Ефір для вас провела Наталія Костенко. На все добре.